День. Вітаю вас на своєму каналі Світлана Радить Для Сада. Сьогодні у нас 9 жовтня 2025 рік і знімаю вам очередну осінню серію в 25-му році за свої саджанці хурми. У мене ж було три саджанця, як ви вже знаєте з моїх попередніх відео. Два саджанця я замовляла в львівському сайті Древо. Один вижив, не перезимував один. А один я замовляла в своєму місті Кривому Розі, також не перезимував. У нас, бачите, дощ намічається, такі хмари. От. Що я знімаю? Що, бачите, лишився один саджанець. Листочки, правда, трохи крутило. Я кальцій додавала на листочки, калій оприскувала. Що я хочу сказати за осіннє приготування до зими. Осінню ми вносимо фосфорно-калійні добрива. Бачите, обов'язково треба додати ініціатор, гранулі, тому що ті майські жуки, вони зариваються глибоченько в землю, і нам до коріння треба, ну, я так, знаєте, металевим такою арматурою, ну, протикаю до коріння отвори і туди додаю, значить, ці гранулі. І дуже добре, дивіться, такий препарат, як бактерії. Бачите, якщо кому попадеться, візьміть, не пожалійте, це дуже добре. Ну, я вже додавала на днях все. Хотіла ж за ініціатор показати, які там гранулі. Бачите, такі гранулі кругленькі. Ну, я додаю на таке середнє дерево 2-3. Так що я вам дуже рекомендую і фосфорно-калійні додати, і якщо буде можливість, такі бактерії, ну і ініціатор приготувати, щоб майські жуки не точили корінці. Так що ось моя хурма. Трошки я її откоректувала, попідрізала бокові гілочки.
Ще ж замовила, вже замовлення прийняв з Закарпаття. Наконець-то Василь Чалбаш. Я замовила в нього саджанець хурми, ну там типу теж самоопиляєме, так що це не реклама. Просто я чекала, він це не приймав роки попередні, а в цьому році вже приймає замовлення. Ще хочу вам сказати, є також гарний, якісний, будемо так казати, людина Василь Гульчак. Він також показує на своєму відео, які повинні бути саджанці хурми якісні, яке коріння. Так що, якщо буде можливість, заходьте до нього на канал, до Василя Гульчака і Василя Чалбаша. Так що замовляйте саджанці, я буду чекати. Ну, Василь Чалбаш казав, що, ну, в листопаді. Я буду чекати. Так що дочекаємося плодів. Це не останнє відео за хурму. Як приїде мій саджанець, я також зніму і покажу. Дякую за перегляд. До побачення!